Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я, Світлана Чудакова, допомагаю людям позбутись своїх страхів, фобій, тривожних станів, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я розкажу вам про ще один напрямок в арт-терапії – піскову терапію. А ви поки підпишіться на мій канал та поставте лайк. Пісочна арт-терапія – вид терапії, що пов'язаний з використанням природних матеріалів – піску, води, рослин, ракушок. Пісочна терапія дає змогу осмислити та змоделювати стратегію поведінки, відпрацювати емоції та переживання. Вона передбачає глибинну роботу з почуттями і переживаннями клієнта. А тепер трохи історії. Ця техніка виникла у рамках юнгіанського аналітичного підходу. Приблизно у тисяча дев'ятсот сорокових роках у Швеції з'явився тест світу, розроблений Шарлоттою Бюллер. А у Швейцарії дещо пізніше в роботі з дітьми почала використовуватись техніка миру Маргарет Ловенфельд, яка була взята з тесту світу. Там же, в Швейцарії, Дорей Калф розробив з техніки світу новий терапевтичний метод, який назвав сендплей – гра з піском. Спочатку його використовували при роботі з дітьми, але потім його почали використовувати і при роботі з дорослими. Піскова терапія направлена на досягання ефекту самозцілення шляхом спонтанного творчого самовираження, особистого та колективного несвідомого, трансляції його на свідомий рівень психіки. Пісочна терапія спрямована на пропрацювання травматичних ситуацій на символічному рівні, зміну ставлення до себе, розширення внутрішнього досвіду, побудову довіри до оточуючого світу, розвиток дрібної моторики, координації рухів, орієнтації у просторі, розвиток тактильної чуттєвості, відреагування негативних емоцій, активізація творчих здібностей та фантазії, отримання емоційного задоволення. Методи пісочної терапії можуть застосовуватись в корекційній роботі, з метою діагностики, з метою профілактики. У груповій формі можна діагностувати характер взаємодії в групі, розподіл ролей в групі, стиль поведінки кожного учасника групи. В індивідуальній роботі можна діагностувати наявність внутрішніх конфліктів, конфлікти з близькими, способи подолання труднощів, рівень розвитку емоційної сфери, а також потенційні та ресурсні можливості та аналіз розташування фігурок в пісочниці і їх значення. Переваги методу пісочної терапії. Можна застосовувати з дітьми від двох років. Простий у застосуванні. Можливість проводити як в приміщенні, так і на вулиці. Доступність необхідного обладнання. Можливість проводити як індивідуально, так і в невеликих групах. Пісок приємний на дотик та не залишає слідів. Піскова терапія застосовується при вирішенні наступних проблем: труднощі в спілкуванні, налагодження стосунків, страхи, нав'язливі стани та інші розлади, психологічні травми, проблеми поведінки, розлади настрою, замкнутість, невпевненість, занижена самооцінка, пошук сенсів та проблеми самореалізації, профілактика розвитку психосоматичних розладів. Але є й ті, кому не підходить пісочна арт-терапія. Це ті люди, у яких є алергічна реакція на пил, пісок, інфекційне захворювання шкірних покривів, епілепсія, психотичні розлади в стадії загострення та агресивна поведінка. Пісочниця – це зовнішня модель навколишнього світу, де можна вільно творити, не боячись щось зламати чи зіпсувати. Існують різні види пісочниць. Є юнгіанська пісочниця – це дерев'яний ящик розміром п'ятдесят на сімдесят на вісім сантиметрів. Є світлова пісочниця – це ідеальний дидактичний матеріал. А також є інтерактивна пісочниця з сучасним обладнанням. Матеріали для пісочної арт-терапії – це чистий просіяний пісок і набір іграшок та предметів для пісочної терапії. А тепер які стадії в пісочній арт-терапії? Створення пісочної картинки, дистанціювання та переживання пісочної картини, взаємодія з пісочним світом, мандрівка пісочним світом, інтеграція символічної інформації на більш свідомий рівень, розбір пісочної картини. При застосуванні пісочної терапії у дітей розвивається пам'ять, увага та просторова уява. На піску за допомогою різноманітних фігурок малюк передає нам всі свої фантазії та переживання. Для досягнення ефективних результатів необхідно надати можливість дитині або дорослому самостійно вибрати предмети, які він буде використовувати у роботі з піском. Залежно від того, яку саме фігурку або предмет вибере дитина або дорослий під час гри з піском, можна розібратись в причинах виникнення всіх їх проблем. Виділяють три стадії гри з піском: хаос, боротьба та вирішення конфлікту. На стадії хаос відбувається поступове проживання психоемоційного стану та звільнення від нього. Стадія хаосу може зайняти від одного до декілька занять. На стадії боротьби на пісок несвідомо переносяться внутрішні конфлікти, тривоги, образи, переживання.
На стадії вирішення конфлікту можна спостерігати більш благополучну картину. Мир, спокій, повернення до своїх занять. Юнг стверджував, що процес гри в пісок вивільняє заблоковану енергію і активізує можливості самозцілення, які закладені у людській психіці. Сьогодні я розказала вам про пісочну арт-терапію. В своїй роботі я використовувала матеріали з презентації Євграфової Єкатерини, яка є дуже гарним психологом та арт-терапевтом. Катерина дуже досвідчений психолог та арт-терапевт. Хто захоче потрапити до Катерини на консультацію, всі її дані будуть в описі під цим відео. Про наступні напрямки в арт-терапії я розповім у наступних відео. Тому підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Я дуже уважно ставлюсь до запитів моїх клієнтів і дуже ретельно з ними все пропрацьовую. Тому, хто зацікавився арт-терапією, запрошую до себе на консультацію, буду рада вас бачити. Всі номери, за якими зі мною можна зв'язатись, я залишаю в описі до цього відео. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.